Всім привіт! Вітаю вас на ранковій риболовлі. Пропоную порибалити зі мною. Як завжди, на місці, де клюють карасі і коропи зазвичай. Звісно, попадаються і сомики, і густера деколи. А сьогодні я рибалю трьома снастями. Біла снасть фідерна з кормушкою. На гачку черв'як. Ні, на гачку тут тільки кукурудза. Так, а інша снасть донна, донка десять грам, грузики ковзається. На гачку черв'як і на поводочку від гачка чечі. Закидаю, як завжди, туди ближче до мост, до моста, десь в більшості там, як правило, клюють карасі, карпики. І поплавочок закину на кукурузу. Погода сьогодні зранку хоч і сонячна, але вітряна, вітерець такий прохолодний. Добре, що вітер дує в правильному напрямку, в ту сторону. Поставив трішки захист на мікрофон. Надіюсь, вітер сильно не завадить і не буде сильного шуму. Чекаємо на клювання. Як практика показує, що зранку клює слабкіше, ніж щось ввечері. Черв'ячки закінчились, тому зробив ще ось таку снасть на гачку кукурудза і опариші. Повідець від гачка йде лісочка така, теж на ній надіті, надіта кукурудза. Ось такий масивний кусень на великий рот. Ну і кормушечка тридцять грам. Тут кукуруза, чечі і каша кукурудзяна. І закидаю. Трішки, звісно, бовтає.
Але в цілому бовтає знатно. Але прикормку на місце доставляє. Як практика показує, клює рибка. Тобто підходить на місце. Підходить на місце закиду. Не втікає надовго. Так, хтось є, чи зацеп якийсь. Я не знаю. Мабуть, щось тягну просто. Якийсь зацеп такий є. Знову ракушка. Знову ракушка. Ось буває. Ось така тут риболовля. Такий улов. Вже не перший раз. Тягнулося тяжче і видно. Вона якось більше захопила. Двойна чи що. Прям за гачок. Вона пуста, нема тут нічого. Недаремно видно там карпи і карасі кормляться. Там видно є ті ракушки, вони їх жують. Ну, досить величезні ракушки. Не знаю, як вони умудрились таких розмірів тут вирости. Чи їх сюди запустили вже такими великими. Дуже величезні. Є карасямба. Ух, карасямба є. Ух ти ж, блін, супер. Я не очікував. Я, я їх чекаю на фідери на донку. Він тут біля мене, блін. На кукурузку. Такий кабанчик. Такий кабанчик. Клас. Клас. Є, розловився. Вийму той гачочок. Ось так. Ось такий красавчик. Я їх на донку чекаю. З-під моста там. Кучу всього чіпляю. О, там щось клює. Давай, давай, давай. А це ще хто такий? Це я вже Не знаю, хто це гадюка. На вужа не схоже. Схоже на гадюку. Все пішла десь. Не, не очікую, їх ще тут зустріти. Є. Є красавчик. Є красавчик, карасик. Ой, як він цепляється зразу, щоб відрізатися, відірватися. Красавчик, є ще один. Трішки менший. На кукурузку. Ось такий красунчик. Є. Є вже другий. <laughs> Слабенько, звісно, але. Є карасямба. Чи хтось такий, хтось файний. Може і не карасик, може коропець. Може коропець. Схоже на карасика. Давай-ка його сюди. Ух, який красавчик. Карасіще, блін. Це точно мій <laughs> трофейний. Це рекорд, мабуть, побив ще минулого разу. Карасямба. На гачічок, на десяточку. Це вже точно трофейний. Хоча, може, десь такий самий, як і той був. Ось, не хочуть на донки крувати, на фідери. Клас. Оце. Оце так здоров'ячик. Це так монстр. Це так монстр. Монстріще просто. Красавчик. Це красавчик. Просто здоровений. Такий лапоть. сорок четвертий розмір. <laughs> сорок четвертий розмір. Блін. Клас.
Плавцева вудочка <laughs> виручає сьогодні. Просто монстр. Кабаніще. Який здоровенний. Як карп. Як карп. Здоровенний. Ось такий красунчик. Ось. Ось така луска в нього, блін, як в карпа. Здоровий. Моя ладошка два, три, ще й хвостяра такий широчезний. Клас, пішов. На кукурузку. Супер. Ось так, я тут на фідерну донку намагаюсь зловити їх. <laughs> Понацепляв там такі здоровенні куски. Там кукурузи штук, наверное, по п'ять. А тут два, дві штучки на гачечку. Закидаюсь тут біля себе недалеко. І монстри клюють. Просто монстри. Я думав, короп здоровенний, реально здоровий. Все, буду вже збиратися. Вже обідня година. Небагато вдалося зранку зловити. Ось така була риболовля ранкова. По кількості не дуже багато, але трофейний карасик сьогодні був. І це круто. Наразі всім щасливо. Також приємна сонячна погода. В цілому риболовля була приємною. Наразі всім щасливо, до наступного відео.